Всім привіт! Слава Україні! Так, ну що, підведемо підсумок лікування від оспи. В деяких самців на ногах дуже активно. Цієї самки було появлялося. Але я припікав йодом, розбавляв ляну олію і йод. І це от, і припікав їм. І воно проходить. Присихає і зменшується. Я пропоїв антибіотиком 5 днів, 2 дні вітаміни дав. На, на. Думаю, що все має бути добре. На, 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 я тобі тримай. Так що, ти будеш? Не хочеш, так? Але будете? На. Так що якось ось так. Так. А ви будете на? На, бери. Не бійся, бери. Так, цей самчик також мав шишку біля ока, пройшло, відпала вона, присохла. Тільки в двох самців ще є такі більші шишки, а всіх інших проходить. Я думаю, що я зараз їм декілька днів подаю вітаміни, хоча б 3-4 дні підряд. І пізніше ще їх пропою перекисю. Додам для профілактики, так сказати, щоб закріпити. Голуби активні, линяють, ну, вже закінчується линька. На, на, на тобі, на. На, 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 ходи, тримай. Бери. Ти теж хочеш? Ну, чого, боїтесь?
Так що якось отак. У молодих не було. Хоча дивно, я більше молоді схильні до цього захворювання, чим старі, але я все ж таки думаю, що тоді, коли ось тут в мене сиділо, ці в них на ногах були, і воно передалось. Ну, на, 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 на. Ну, ох, ви нагльош, все з'їли, так? І тому в молодих воно не так проявилося. В деяких там були невеличкі на лапках нарості такі, бородавки, типу. І тому також їх пролікував. Надіюсь, все буде добре. Позакривав бокси, тому що це був жах, вони просто не хотіли закінчувати сезон розмноження. Активні були самці, самок гонили. Але зараз я закрив, прикрив бокси всі гніздові, так тільки лише місце їм, щоб вони то вже заспокоїлись. Ти не хочеш? Ну ти будеш? На. О, ти любитель у нас, так? Та пальці не кусай, не кусай, на. Так, секундочку, зараз я вам покажу. Ось. Та, дивіться, от пальці. Пальці кусають. Так люблять арахіс. І ти прийшов. І ти прийшов. Ти хочеш, щоб тебе полюбити, та? Погладити тебе? Зараз, зараз, зачекай, всі по черзі. Ну що, що, передавай привіт всім. Дай погодую їх. Ну, ось цей самчик гарний дуже теж. Це два брати. Ну, Піксик, будь ласка, заспокійся. Фу, фу, малий. Ну все, все, ну досить. Ти мені заважаєш. Так, воно ще оце саме ціна. Та й ти хочеш, на. На, на, та зачекай, бо впадеш.
Ось цей самчик, бачите, в нього оце був тут нарост, бо вже немає бородавки такої. Так, самочка, тримай. Діти, я їх навіть не... Ой, чекай, чекай. Я їх не вчив на арахіс. Якось купили ми арахіс, і діти: «Можна, тато, ми дамо голубам?» Я кажу: «Давайте», і все. І в нас тут почалось. Бійка за цей арахіс. Ну на, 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 на. На, на, і тобі дамо, тобі. Та от чекай, бо падає. Так, де ти є? Чекай. На, і тобі все. Немає більше. А ні, ще маю, маю. Вибачайте. На. Та чекай, бо падає весь. Тримай. І ти тримай. І ось. Там ще молодих пізніше зазнімлю. Там багато молодих. Більше половина маю на продаж. Може, когось цікавить. Підписників, які підписані на мій канал, які там, може, хочуть, то можу подарувати. Там декільком по одному, чи як. З кільцями 2022 року. Так що, ну що, завелике тобі, завелике, ні. На, тримай, тримай, тримай. Тримай. Я купляю дрібний арахіс, вони його краще поїдають, бо раз з дітьми поїхали в супермаркет і купили такий, що то жах. Мучились вони, так хотіли цього арахісу, але не змогли нічого зробити. Ну ходи, ходи, ходи. Оцей самчик, це Ігоря Рибака, по голубах Олександр Габель. Чи правильно, Гебель. Це також від Ігоря Рибака. Цей самчик дуже хороший. По них діти дуже гарно летять, це і на коротку та середню дистанцію. Швидкісні голуби. Так, все, більше немає. Все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, дякую за увагу, всім пока.